Мета основна створення – це те, що поліцейський повинен саме на своїй території обслуговування чуть, бачить, його люди повинні бачити. 99% його робота має полягати в громаді.
Буду забезпечувати охорону громадського порядку на вказаних населених пунктах по громадах. Окрім того, здійснюватиму забезпечення безпеки дорожнього руху, дотримання водіями правил дорожнього руху. Від себе буду робити все якнайбільше, щоб отримати повагу від населення, а також взаємодіяти тісно із місцевою владою.
Тобі передаю ключі, дбай про автомобіль, він сучасний, підвищеної прохідності. І це є на сьогоднішній день, як кажуть, пряма необхідність для того, щоб ти повноцінно виконував якісно поліцейські послуги для громадян.